Друзі, перші про головне поїхали. Підготовка до новорічного звернення, яка зазвичай відбувається за чітко визначеним протоколом, цього разу з самого ранку початку була напруженою. Останнім дубль мали записати без глядачів, лише з мінімальним технічним персоналом. Після закритої наради у вузькому колі охорона перевела Путіна до спеціального приміщення з екраном підказувачем. Камери вже працювали у тестовому режимі, освітлення увімкнене, але звернення не відбулося. Через кілька хвилин після того, як диктатор зайшов у студію, він раптово зупинився, схопився за живіт, похитнувся, почав втрачати координацію. Один із охоронців встиг підбігти, інший крикнув лікаря сюди. Присутні вивели президента з кімнати буквально на руках. Камери зафіксували, як тіло посинівшого лідера намагалися привести до тями, але безуспішно, він і не притомнів на очах охоронців. Поки кортеж швидкої допомоги виїжджав у бік урядової клініки, адміністрація спробувала заблокувати витік інформації. Однак один із співробітників технічної групи встиг передати через закритий канал коротке повідомлення: стан важкий, без свідомості, дихання поверхневе, синюшність, повна дезорієнтація. За попередніми оцінками стався раптовий кризовий напад, інтоксикація або гостра реакція на медпрепарат, який міг бути змінений або неправильно дозований. Лікарів, які пробували першими, не допустили до пацієнта лише вузьких медперсонал із допуском до об'єкта номер один. Спроби стабілізувати прямо зараз в машині результату не дали. І в кінці вже в клініці його вводили в штучну кому. Центр управління адміністрацією перейшов на резервну схему дій. Новорічне звернення скасували. Було ухвалено рішення не робити жодних заяв до остаточного медичного висновку. Усі офіційні обов'язки тимчасово передано голові Ради безпеки. Проте інформація про вже це засекречена. Внутрішні системи зв'язку Кремля перейшли у режим ізоляції, а деякі номери заблоковані. Охорону об'єктів посилили без пояснень. Паралельно у Москві спостерігалася нетипова активність, перекриті окремі урядові маршрути, закрита частина лікарень, куди прибули співробітники Еф Ес Бе у цивільному. В ЗМІ тиша, у соціальних мережах хвиля чуток, на жодне джерело не підтверджено. За інформацією з джерел, наближених до медичного блоку Еф Ес Бе, Путін втратив свідомість на фоні різкого падіння артеріального тиску, однак гіпоксії та порушення нейромоторних функцій. Лікарі зафіксували початкову фазу набряку мозку, що могло бути викликано комбінацією сильнодіючих препаратів, які він приймав останні місяці. Частина з них мала експериментальний статус. З огляду на політичну ситуацію персонал працював без повного клінічного складу під страхом негайного відсторонення або арешту. В разі витоку даних один із лікарів зник одразу після інциденту. За непідтвердженими даними його ізолювали в окремому об'єкті на території Міністерства оборони Російської Федерації. У штабі адміністрації кілька високопосадовців отримали інструкцію готувати альтернативне звернення, але наказ був скасований уже через півгодини. В кабінеті, де мали записувати звернення, залишилися відкритими папки з текстом, символічними фразами на кшталт «стабільність, сила і віра». Саме в цей час, коли в країні традиційно мали звучати слова лідера, в ефір пішла архівні кадри минулих років. Монтаж Склепний в екстреному режимі. Це помітили навіть віддані пропагандисти. Текст не відповідав поточним подіям. Обличчя на відео змінювалося у різних кадрах, а фоновий звук різко переривався. Візуальна катастрофа стала прямим підтвердженням, щось трапилося і трапилось раптово. Аналітики вважають, навіть якщо стан лідера вдасться стабілізувати, сам факт знову зриву новорічного звернення — історичний прецедент. Це символічний момент влади, яка роками вибудовувала культ образу, втратила контроль над тілом того, кого мала підносити як незламного. Це підриває легітимність не тільки персонально, але й інституційно. Режим, побудований на персональному авторитеті, не витримує фізичної слабкості. Якщо диктатор лише більше не може вийти до народу, народ починає ставити питання, хто керує, і головне, що буде далі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.